Креативні ТЦКшники знайшли новий спосіб для виконання своїх планів по мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже вам розказував, що весь той геноцид українського народу, який зараз відбувається в Україні і виконує його ТЦК та поліція, все це погоджено українською владою на чолі із нелегітимним президентом Зеленським. Спочатку вони збільшили кількість ТЦКшників, потім вони збільшили кількість прикордонників, потім вони надали прикордонникам камери відеоспостереження, дрони з тепловізорами, з приладами нічного бачення. Потім вони дозволили прикордонникам вбивати українців. Лише офіційно відомо про 3 таких випадки. І скажіть мені, будь ласка, хоч когось посадили? Ні, нікого не посадили. Значить, дозвіл є. Беремо ТЦКшників. Вони як викрадали людей на вулицях, так і викрадають. Хтось їх за це наказує? Ні. Скільки було випадків, коли людей катували в ТЦК? Скільки було випадків, коли людей вбивали в ТЦК? Хоч когось посадили? Нікого не посадили. Знову ж таки, все це тому, що українська влада дала на все це добро. Але, як то кажуть, плани ставляться все більше і більше, і ТЦКшники почали креативно підходити до процесу мобілізації. Народний депутат Євтушок в ефірі єдиного телемарафону заявив, що до нього вже зверталися люди постраждалі, які розказали, що під час їхнього пакування ТЦКшниками у них не було можливості зателефонувати там своєму адвокату чи в поліцію через те, що ТЦКшники на свої машини встановлювали реби і глушили сигнал. Тобто вони людину затримали і все, у людини немає ніякої можливості навіть додому зателефонувати і сказати, що його затримали. Тому що ТЦКшники ребами глушать просто сигнал мобільного зв'язку. Тобто там на передовій хлопцям таких машин не вистачає, а тут ТЦКшники, будь ласка, їздять собі на машини, які купують за донати на Збройні Сили України, встановлюють туди реби і підвищують свої плани по мобілізації. Відео із заявою нардепа Євтушка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Підсумовуючи все вище сказане, я знову задаю питання: а що це, якщо не геноцид українського народу? Так, вони це все прикривають війною, нападом Росії, але, вибачте мене, якби дійсно вся країна, в тому числі і депутати, в тому числі там і міністри, і всі, і олігархи, всі були налаштовані на перемогу, всі гроші вкладалися в перемогу, у Збройні Сили України, у допомогу нашим військовим, це було б одне питання. А коли бідні скидаються військовим на машини, а багаті дерибанять мільярдні бюджети і продовжують будувати дороги у прифронтових містах, то це ніяк не можна сказати, що єдиний український народ працює на загальну перемогу. Для цього є інше формулювання: багаті заробляють, бідні вмирають. То що це, якщо не геноцид?